Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я попрошу вас про допомогу. За календарем давно зима, а от снігу немає. Де ж він подівся, ви не знаєте? От і я не знаю. Але без снігу і зима не зима, і настрій не зимовий. Що ж робити? Треба якось це виправляти. Можливо. Хм, а якщо ми разом із вами заспіваємо пісеньку, в якій покличемо сніг, як ви гадаєте, спрацює? Варто спробувати. Тож будіть ваші голосочки, будемо разом співати пісеньку та закликати сніг.
Зимо чарівнице, білий, білий сніг, він летить іскриться, падає до ніг. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Ой, які ж то милі нам оці деньки, сніжні заметілі, саночки стрімкі. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай. Сніг летить іскристий, тож на честь зими, щиру голосисту пісню склали ми. Ану, сніжок, ану, дружок, лети і не вгавай, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг, і поле луг, і все навкруг щільніше укривай.
Молодці, гарна пісенька, але щось вона нам не дуже й допомогла. Снігу як не було, так і нема. Доведеться збиратися і вирушати на пошуки снігу. Де ж же він заховався? Як гадаєте, де? У лісі? Можливо. Треба перевірити. Ви зі мною? А на чому ж ми поїдемо? Снігу нема, тож на санчатах не вийде. Ой, чуєте, здається, я знаю, на чому ми зможемо доїхати до лісу. Сядемо у потяг. Він до лісу довезе, в ньому їхати комфортно, тож подякуємо за це. Ну, ми швиденько всі сідаємо в паровозик. Поїхали! Чух, чух, чух.
Ту-ту. Чух, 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 чух. Ту-ту. Чух, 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 чух. Увага! Зупинка, хлопаймо в долоньки.
Ту-ту! Чух, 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 чух. Ту-ту! Чух, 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 чух. Увага! Зупинка! Пострибайкіно! Ту-ту! Чух, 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 чух. Ту-ту! Чух, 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 чух. Увага! Станція Кричалкіно!
Ну, ось ми і у лісі. Зараз роздивимося все довкола. Погляньте, сніг і справді заховався у лісі. Сніг, сніжок, м'який пухнастий, ліс вдягни у білі шати. Мерехти сніжок казково, ліс буде такий чудовий. Снігу випало чимало і довкола гарно стало, а ялинки дивовижні, мов красуні білосніжні, сніг легенький, наче з вати. Як же скрізь його багато! Нумо, діти, не чекайте, снігу більше набирайте, зараз будемо малята у веселі сніжки грати.
Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, в них голосочки, як срібні дзвіночки. У руках біленькі сніжки, з них ми викладем доріжки. Ти не спи і не зівай, а рівненько викладай.
Раз, два, три, не зівай, швидше коло викладай. Раз, два, три, не зівай, швидше коло викладай. Побіліло все навколо, ми зробили сніжне коло. Швидко бігай, не зівай, сніжних кульок не чіпай. Раз, два, три, не зівай, сніжних кульок не чіпай. Раз, два, три, не зівай, сніжних кульок не чіпай.
Молодці, малята! Сьогодні наше музичне заняття завершується, але не закінчується наша зимова пригода. На наступному занятті ми продовжимо запрошувати сніг у наше місто. До побачення!